Даша. Саме вона намагається вибити картку Банчана з альбома Юки вже 5 разів.
За справу беруться ясновидиця Олена Курилова, переможця 16-ї битви екстрасенсів Сурена Джулакяна.
Ти! Ти! Я бачу демона! Демона!
Навіть оператор був в шоці від здібностей Олени.
Я просто хочу карточку Банчана з альбому Юкі, а він не паде.
Сурен, Сурен, що ти кажеш? Він за твоєю спиною! Сурен каже, він здей! Сурен, я розумію, але ми тут не для цього. Нам треба провести ритуал на Банчана. Що, Сурен? Несіть картки Банчана. Сюди, сюди. А, прийди, Банчан! Банчан! Сурен, ти чувствуєш? Ти чувствуєш? Він тут, він тут! Тут вони, тут. У вас є дуже серйозна проблема. Ритуал на Банчана проведений, але позаду вас. Нам потрібно з вами особисто поговорити без камер. Камери, камери! Сюди, ви розумієте, позаду вас цілий Годжо, Годжо.
А що мені з ним робити?
Його потрібно запечатати. Камери, камери, це приватна розмова.